І доки дають, доти воно росте якось.
Так. Ну, да.
Да.
А атомна енергетика, наприклад, ніколи не була під пільгами, тому якщо їм дати там, ну, якийсь шанс пільгами повикористатися, у нас взагалі ПСО, у нас навпаки там на атомну енергетику все навішано. Тому розвиток такий собі проблематичний, тому треба приватника запускати, щоб вони щось розробляли, на мою думку.
І це все впирається поки тільки в те, що ну, якби дозволу немає. А ви колись згадували, до речі, що в нашому законодавстві є норми, які, так би мовити, допускають можливість появи цього приватного гравця?
Ну, у нас пряма норма є, що атомні, ну, там, ядерні установки можуть бути у будь-якій формі власності.
Угу.
Все, отак прописано в законодавстві. Тобто у нас форма власності по цивільному кодексу це приватна, колективна і державна. Ось, тобто три форми власності законодавчо у нас може бути, навіть комунальна може бути атомна станція. Але там інше питання, що на ядерне паливо лише держава може бути власником.
Угу.
І через крапку прописали от нещодавно, коли корпоратизували Енергоатом та Енергоатом.
Угу.
Тому для Енергоатому зробили виключення, а для інших поки не зробили.
Тобто, якщо буде, скажімо, дозвіл на то, прийнята закононормативна база на те, щоб допускати приватних власників, що які будуть створювати енергетичні компанії, будуть будувати ці атомні станції, то в паливо їм будуть як в оренду давати, чи вони по контракту будуть?
Ну, так і в Європі йде. В Європі все Євратому належить.
Ага, в Європі є такі прецеденти. Не?
Да. Ну, якщо ми движемося в Європу, може ми якраз і синхронізуємо це законодавство, у нас те ж саме буде Євратому там належати, коли Євросоюз ми вступимо, буде Євратому належати це паливо.